Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британський генерал Річард Берронс, колишній очільник Об'єднаного командування Збройних сил Великої Британії, у інтерв'ю українській службі бі бі сі назвав три сценарії ймовірного закінчення війни між Росією та Україною. Першим сценарієм генерал називає відмову України від подальшої боротьби, усвідомлення того, що росіян неможливо вибити з усієї окупованої території, або це буде досягнуто занадто високою ціною. Це було б жахливим рішенням, говорить генерал. І переходить до другого варіанту. Припинення бойових дій саме зараз, навіть не у вигляді перемир'я, а тимчасового припинення вогню і визнання того, що немає військового способу для рішучої перемоги на полі бою. Генерал Берронс вважає, що це прийняття статус-кво і призупинення збройного конфлікту. Однак обидві сторони скористаються паузою, щоб зібратися із силами та переозброїтися, а війна відмовиться у майбутньому. І третій шлях, який пропонує генерал Берронс і, здається, вважає оптимальним, продовження воєнних дій, однак за умови, якщо з України знімається так званий тиск чітких графіків. Тобто Захід не має вимагати від України досягти швидкого результату на полі бою із погрозами припинити підтримку країни у її опорі російській агресії. Якщо усунути цей тиск графіків, третій шлях буде пов'язаний із тим, щоб підтримувати постійний тиск на лінії фронту, продовжувати виснажувати російські сили навіть протягом зими, розбудовуючи військову міць України, щоб здобути переконливу перемогу на полі бою наступного року або через рік. Отже, це такі три сценарії, однак третій сценарій, на думку генерала Берронса, полягає в тому, щоб український народ був готовий до довгої і нелегкої війни. Війни із стабільною підтримкою Заходу. Отже, спробуємо розібрати ці сценарії з точки зору їхньої реальної вірогідності. Перший варіант – відмова України від подальшої боротьби неможливий навіть не тому, що проти цього виступає переважна більшість українського суспільства, і навіть пропозиція щодо такого варіанту може викликати швидкий крах не тільки чинної влади, але й самої державної моделі.
Проблема в тому, що якщо Україна відмовляється від подальшої боротьби, Росія від неї не відмовляється. Російські війська переходять з оборони у наступ на українські позиції, окупують нові українські регіони, посилюють ракетні удари і удари безпілотників. За кілька місяців українська держава зникає з політичної мапи світу, а мільйони українців, які ще залишаються на її території, знаходять собі притулок у країнах Європи або ж вбиваються жорстокими окупантами, так як це вже відбувалося на окупованих територіях. Звичайно, такий варіант просто не може відбутися саме тому, що Росія скористається готовністю прийняти так званий статус-кво. Другий варіант. Зупинка бойових дій зараз також виглядає абсолютною фантастикою з тієї ж точки зору. Якщо оголошується не перемир'я, а тимчасове припинення вогню, потрібно, щоб із цим тимчасовим припиненням вогню погодилася Російська Федерація, про яку британський генерал чомусь взагалі не пригадує. Якщо Україна припинить вогонь, а Росія буде його продовжувати, це буде означати можливість для російської армії окупувати нові українські території. Хай не там, де українська армія наступає сьогодні на російські позиції, хай не на лініях зіткнення, однак на інших ділянках, де позиції Збройних сил України не є такими очевидними. Таким чином, тимчасове припинення вогню без реальної домовленості із росіянами щодо такого припинення, а ми прекрасно розуміємо, що Росія не збирається йти на такі домовленості, і британський генерал також говорить, що Путін та його генерали далекі від бажання припинити війну. Таке тимчасове припинення вогню насправді це дорога до окупації нових українських земель. І тут ми повертаємося до першого сценарію і розуміємо усю нереалістичність тих ідей, які пропонує британський генерал. Будь-яке припинення вогню, будь-яка зупинка війни неможлива в ситуації, коли одна з сторін готова продовжувати бойові дії. Як ми бачимо, президент Російської Федерації Володимир Путін налаштований на таке продовження. Ну і третій шлях, пов'язаний із готовністю України продовжувати наступальні дії не тільки зараз, а й у наступні роки, посилювати свою обороноздатність за допомогою західного світу, І знаходити можливості для деокупації своїх територій і для постійного тиску на Росію на лінії фронту і упродовж цього року, і упродовж наступних років. Це важливий варіант, однак він знову-таки не враховує, що і Російська Федерація також упродовж цих років може здійснити цілу низку заходів, спрямованих на знищення ворожої йому Володимиру Путіну української держави. Це також посилення своїх позицій на лінії фронту. Ми вже побачили, які оборонні позиції можуть будувати росіяни у очікуванні українського наступу. Це продовження ракетних і безпілотникових атак на Україну з метою знищення української інфраструктури на всій тій території, де не будуть продовжуватися бойові дії. Це мобілізація нових і нових російських громадян. Це спроби захоплення нових російських, новими російськими військовослужбовцями, мобілізованими Володимиром Путіним, українських регіонів, які сьогодні знаходяться під контролем легітимного українського уряду. Таким чином, і третій варіант виглядає досить сумнівно з точки зору реалістичності і, по суті, британський генерал називає оптимальним варіантом варіант Володимира Путіна, варіант війни на виснаження, адже саме на такий варіант налаштований російський диктатор, впевнений, що багаторічна війна з Україною принесе йому довгоочікувану перемогу. І мова йде навіть не в тому, що Путін зможе завоювати всю українську територію. Можливо, на цьому російський очільник навіть сьогодні і не наполягає. Можливість в тому, щоб надати Україні та й усьому світові урок, що відбувається із тими, хто намагається чинити опір Володимиру Путіну та його банді. Цей урок пов'язаний із повним зруйнуванням України, із перетворенням її території на територію непридатну до життя. Росія готова робити це як шляхом наступу своїх сил на українські території, так і шляхом постійних ракетних ударів і знищення української інфраструктури. Також багаторічна війна на виснаження, навіть якщо Захід буде допомагати Україні у цій війні, а генерал Берронс називає цифру у сто мільярдів доларів на рік такої допомоги, буде означати, що Україна все одно протягом усього цього часу не буде розвиватися. Закриті порти, закритий авіаційний простір, відсутність інвестицій, фактична деградація економіки. Ось що чекає на Україну у наступні чорні роки війни на виснаження, які нам пропонує британський генерал. Так що ж, немає виходу? Звичайно, він є. Однак він ніяк не пов'язаний з фантастичними трьома варіантами Які пропонує генерал Бернс. Завжди, коли ми говоримо про варіанти закінчення війни, потрібно пам'ятати не тільки про українську і західну, але й про російську позицію. Без врахування Росії у цьому рівнянні у нас нічого не виходить, окрім як фантастичні мрії, очікування і обіцянки. І ми могли в цьому переконатися, скажімо, під час недавньої зустрічі у Джидді, де радники з питань національної безпеки обговорювали питання, як закінчити війну і як тиснути на Росію, але разом із цим після цієї зустрічі країни глобального півдня продовжують інтенсивні економічні контакти з Російською Федерацією, що, звичайно ж, допомагає президенту Росії Володимиру Путіну продовжувати мілітаризацію власної економіки і сподіватися на те, що війна Росії проти України буде продовжуватися аж до остаточного знищення ненависної йому української держави. То де ж вихід? Вихід виглядає досить просто і не пов'язаний з жодними трьома варіантами. Вихід виглядає не так, щоб Захід просто витрачав гроші на українську економіку, не усвідомлюючи, коли все це закінчиться. Вихід – це гарантії безпеки України. Принаймні такі гарантії безпеки, які унеможливили б для Російської Федерації ракетний обстріл українських територій і наступ на нові українські території. Україна має отримати шлях, який приведе її до НАТО, має отримати запрошення до Північно-Атлантичного Союзу на Вашингтонському саміті НАТО, має отримати такі гарантії безпеки від Сполучених Штатів та інших західних країн, які унеможливили б для Росії ракетний обстріл чи наступ, принаймні на ті її території, які знаходяться сьогодні під контролем легітимної української влади. Реальний вихід – це локалізація конфлікту між Росією і Україною на тих територіях, де зараз точаться бойові дії між силами оборони України та російськими агресорами. Все інше – це швидше фантастичні розмірковування, які не можуть приховати одного простого факту. Багаторічна війна на виснаження – це варіант, який беззаперечно може бути вигідним російському президенту Володимиру Путіну, який абсолютно не цікавиться кількістю росіян, які можуть загинути під час такої війни, та тими проблемами в економіці, які можуть виникнути для самої Російської Федерації. Тому замість того, щоб говорити про три варіанти, треба говорити про один очевидний і безальтернативний. Або Захід готовий ризикнути і розповсюдити свою безпеку на територію України, яка вже зараз є вільною територією демократичної і європейської держави, або ми разом із Заходом будемо знаходитися у тривалому і виснажливому конфлікті, який у своєму фіналі призведе до Третьої світової війни, можливістю ядерної конфронтації та зникнення цивілізації у Європі та Північній Америці. Вихід очевидний. Вибір за Заходом і бажання жити може пересилити у західних політиків бажання не доводити справу до ескалації з Росією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee.
І користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!